Я не, не розділяю песимізму тих, хто дає вкрай негативні оцінки, що неможливо там зробити з економікою, що розводять руками. Потрібно працювати, потрібно виконувати свою домашню роботу. Ніхто, звичайно, не знає, як закінчиться війна, можуть бути песимістичні, середні, оптимістичні сценарії, але в будь-якому випадку нам потрібно виконати нашу домашню роботу. Навіть певна, певний відтік наших людей – це ніяк не катастрофа в нашому сучасному постіндустріальному світі. Нестачу добрих робочих кадрів зараз добре замінюють роботи в усіх розвинених країнах світу. І якщо раніше дійсно там двадцять, тридцять, п'ятдесят років тому це була величезна проблема, зараз все більше йде автоматизація, роботи працюють в супермаркетах, заводах, логістичних центрах і так далі, і цей процес далі буде тільки поглиблюватись. Тому відновити економіку, тут питання навіть не в людських на першому місці кадрах, а питання в нашій недорозвиненій політичній та економічній системі. В першу чергу, згідно всіх опитувань підприємців, бізнесу, які проблеми є найбільшими? Це неякісна, ну після військових ризиків, звичайно, це неякісна правоохоронна та податкова система, які потрібно повністю перезавантажити. Те, що от зараз відбувається з Бюро економічної безпеки, потрібно зробити з усіма іншими органами, корумпованими. І це ще одна друга проблема, да, це корупція і це витискання хабарів з підприємців, ну і люди, звичайні, теж від податкової не дуже е, добре себе почувають. Тому перезавантаження вирішальним голосом міжнародників, БЕП, митниці, Нацполу, податкової служби, все, що можна перезавантажити. Завершення судової системи – це те, що теж називають серед топ п'ять проблем, це неякісна судова система, фрагментарне верховенство права, тобто відновлення верховенства права, відновлення захисту прав власності. Далі, що буде потрібно, щоб і наші українці повертались, і нові бізнеси зростали, це збереження поточної спрощеної системи оподаткування. З усіх боків до неї є великі претензії Міністерства фінансів, в певних випадках міжнародників, але за якісного підходу ці всі претензії можна зняти, бо, по суті, вони зводяться до двох питань. Це схема ФОП замість найму і це дроблення великих мереж на ФОПи. І ні, ні в тому, ні в іншому не винні звичайні підприємці, яких два мільйона і яких необхідно залишити, щоб вони й далі зростали. Бо спрощена система – це колиска для підприємництва, це спрощений перехід звичайного працівника на ведення бізнесу. Тому прибрати ці дві схеми, для цього є вже відповідні законодавчі рішення, але депутати не поспішають їх чомусь приймати, і збереження поточної спрощеної системи.
Е, наступне те, про що казав пан Микола, це, звичайно, спрощення міграційного законодавства. Тож, окрім повернення українців, яких ми маємо стимулювати для цього, окрім роботів, які будуть заміщати величезну кількість професій зараз, це ще й мігранти з більш-менш адекватних країн, азійські країни, деякі країни пост-ес ер ес ер. Для цього потрібно, да, те, про що казав Микола, спростити. Це ще третій напрям, як наповнювати нам робочі якісні кадри. Ну і те, що можна зробити достатньо швидко, але тільки після завершення воєнного стану, бо на цей час це рішення заблоковане міжнародниками, це для того, щоб відразу суттєво збільшити заробітні плати, а це, до речі, один з двох факторів – безпека і заробітні плати, це те, що тримає українців за кордоном, згідно опитувань. То для того, щоб швидко зменшити цей розрив, потрібно знизити навантаження на фонд оплати праці. Зараз це величезна кількість податків, двадцять два відсотки Є С В, п'ять відсотків військовий збір, вісімнадцять відсотків Пе Де Ф О, разом ефективна ставка більше тридцяти шести відсотків. Тож їх необхідно радикально скоротити до двадцяти відсотків, що значно позначиться на заробітних платах для українців і буде стимулювати повернення українців, ну, щонайменше з сусідніх країн, в яких зарплата стане трохи нижча, там, умовна Молдова і, і схоже. Тож не бачу жодних песимістичних сценаріїв, навіть в тому випадку, якщо там умовно військові дії будуть заморожені по поточній лінії фронту, то відновлювати Україну, долучати мігрантів як українських, так і з інших країн Азії, зокрема, це все можливо. Головне в країні встановити економічні свободи, збільшити і встановити верховенство права, а не те, що в нас зараз є.